Мемуаристика, біографічні нариси, наукові розвідки, літературний огляд та мистецька галерея. У Бориспільському державному історичному музеї відбулася презентація п'ятого краєзнавчого альманаху «Бориспіль Громада». Захід присвячений Дню української писемності та мови, який відзначається двадцять сьомого жовтня.
Альманах наш висвітлює важливі віхи історії нашого міста, знайомить із відомими особистостями, які проживали, які народилися в нашому місті, які мають хоч якісь дотичні лінії до його історії. В розділах розглядаємо і фольклорні джерела, етнографічні матеріали. Над цим працюють наші наукові співробітники.
Над альманахом працювали Наталія Йова, Ярослав Костін, Тетяна Гойда, Тетяна Котенко, Алла Єрмолова та Людмила Тоцька. За словами пані Людмили, перший випуск альманаху світ побачив дві тисячі вісімнадцятого року. Далі виходив щорічно. Проте через повномасштабне вторгнення Росії дві тисячі двадцять другого року альманах не видали, хоча й мали напрацювання. Цьогоріч п'ятий ювілейний випуск побачив світ за підтримки Бориспільської міської ради.
У п'ятому випуску зібрані біографічні нариси, наукові розвідки, статті, повідомлення, поезія, проза, публіцистика, фольклор, етнографія, мистецька галерея. І всі вони поєднані тематикою, я думаю, всі вже почули це і зі мною тут погодяться, любові до батьківщини, патріотизмом, боротьбою за життя, за рідну землю, не здаватися, прославляти Україну, захищати, особливо у теперішній час.
Велика війна також внесла свої корективи і в зміст збірки. До альманаху увійшли біографічні нариси військовослужбовців, зокрема Константина Могилка, Валерія Гудзя, Андрія Верхогляда. Також до створення видання долучилися вчителі шкіл, чиї напрацювання можна побачити у розділі «Наукові розвідки». У статтях висвітлені такі теми: меми як складова воєнного гумору, бориспільські амазонки, подвиг бориспільських військовослужбовців-авіаторів, військова служба та бойовий шлях Микити Билименка.
Мені пощастило навчати Микиту Билименка. Запам'ятався він мені досить таким порядним, хорошим учнем. І, звісно, коли така трагедія родинна відбулася, коли батьки померли, коли вони рано осиротіли, тому, напевно, і сам творчий конкурс «Об'єднаймось, брати українці» підштовхнув на написання цієї роботи. І, звісно, цікаво досліджувати, не просто цікаво, важливо досліджувати імена наших героїв.
Окрім того, у збірці можна ознайомитись з прозою та поезією митців Бориспільської громади.
Не знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не роз-, не розумію я ніяк, невже вам не болить за Україну?
Чому язик убивці посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну?
А наостанок читачі мають можливість насолодитись серією картин «Моя Україна дві тисячі двадцять другий». Ознайомитись та почитати краєзнавчий альманах «Бориспіль Громада» можна у бібліотеках нашої громади. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.